Традиційно двадцять шостого червня кримські татари відзначають День національного прапора. У знак підтримки перед будівлею Львівської міської ради підняли кримськотатарський стяг, що символізувало собою те, що Крим досі залишається частиною України, попри дії країни-агресора.
Для багатьох кримських татар то прапор є символ, то есть свободи, життя. То есть, то есть е, і ми відзначаємо День прапору кримськотатарського. Він з нами, то есть від наших е, батьків, дідів прийшов з нами. Ми всім за, разом з українським прапором, кримськотатарський прапор майорить там е, на передовій, ми воюємо разом. Тобто то є символ об'єднаності наших народів.
На цю подію завітали навіть гості з інших міст.
Я передала картину для мого, моїх уже друзів, пана Амета і Діляри, його дружини. Ця картина була присвячена до вісімдесятиріччя роковин геноциду кримськотатарського прапора, який вшановується кожного року вісімнадцятого травня. І сьогодні в такий день, ну, взагалі вийшло випадково, а, в тому році, в цей же день, я була біля Міністерства закордонних справ України, також презентувала подарунок для Меджлісу кримськотатарського народу а, з бурштина, де на, було написано, що разом ми сила.
Під час урочистого підняття, окрім виконання гімну кримських татар та України, також вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу країну.